Усіх рада вітати у новому відео. Всім великі привітики! Ми відправляємося в Sinsay, розпродаж і новиночки дивитися. Спеціальна пропозиція триває. Про цю акцію я вже розказувала в минулих моїх відео, коли ви купляєте дві речі по знижці, не в новинках, а з оранжевим цінничком. Ой, бачу, багато є новинок. То дві речі плюс більше балів. О, ще плюс додалася акція. Придбайте товари з білими етикеточками, тобто без знижок. Якщо ви купляєте, то додаються, подвоюються бали, подвоюються, множите на 2. А якщо ви зі знижками купляєте речі, то мінус 20% ще плюс додатково до знижок від двох речей. Бачу, джинсики новенькі якісь є, цікаві. Ну, ось такі з кишеньками. 899 гривень, джемперочки, на довгий рукавчик, 400 гривень лише. Цю сумку ви вже бачили, 700 гривень, вона класна, містка, купа блискавок, довга ручка, коротка ручка. Тобто вона така функціональна, ця сумка, і досить схожа на натуральну шкіру, на таку зернисту, натуральну добротну шкіру. І тут на кнопку застібається, і тут додатково блискавка, і тут кишеньки, і всередині купа кишеньок. Тобто повний фул називається, <laughs> все, що хочете. Так, сумка класна. Різні заколочки, 169 гривень. До речі, зараз такі модні, молодь таке якраз і носить. Бомбер з пальтової тканини в сірому кольорі, теж новинки. І така пальтова тканина, якби на вигляд візуально ніби лама. Він трішки бочечкою знизу, бокові кишеньки, 1000 гривень. Ось так, ось такий бомбер. Потім в новинках ще ось ця спідниця, що висить на манекені. Ось вона тут, це сітчаста тканина, теж дуже актуальна, вона жіночна, донизу трапеції, в довжині мідаксі з підкладкою. Тут так мило, трояндочка рожева, тобто все так дуже по-жіночному, такий жіночний стиль. І трішки навіть готики, якби в готиці теж присутні квіти на чорному фоні, тобто теж може бути до такого, де ціна? Так, лише 350 гривень коштує ось така спідничка. Ще такі сукні, гумаки на чорному фоні теж сітчаста тканина, вони досить довгі.
Ціна 600 гривень, 599 гривень. Ось ці сукні мене зацікавили, бо я бачу, вони в новинках, але чомусь їх заховали. Дивіться, яка класна сукня. Сукню я витягла, щоб роздивитися. Такий іспанський стиль в оборках донизу, така ярусна. А в талії з гумкою. Тут і рюшечки з підкладкою. Шифонова тканина, як красиво тут рукавчик виготовлено. Подивіться, симпатична сукня, ну і ціна досить, досить підйомна, 700 гривень. Ось така сукеночка. На весну, на літо. Красота, ляпота. Ой, аж просто хочеться танцювати. Так пританцьовувати, знаєте. Сукня називається «Повний позитив». Курточки я вже показувала в моїх фаворитах. Ось ця червона. І ще така є в рожевому відтінку, зефірно-рожевий, коричнева, ось там. Ця красива. 700 гривень лише. 699 гривень ось така курточка в червоному кольорі. Симпатичненька, правда, без капюшончика. Ну, не всі люблять, можна взяти, в принципі, худі знизу. Якщо ви розраховуєте, що можете замерзнути або шапку ви там носите. Ну, якби так. Ось така курточка. Червоний такий насичений. А, ще є. Це інша стьобана строчка. Ось так. В кольорі шампань, бокові кишеньки. Більш вона така трішки пухляш, більш пухленька. 800 гривень і навіть дорожча на 100 гривень. Симпатичні ось ці дві куртки. Любимий мій джемперочок. Рожеві сердечка. Він вже був у моїх відео. 700 гривень, але він симпатяга. До нього хочеться повертатися, роздивлятися. Ну і з джинсами, наприклад, палаццо, чи з якимись білими штанами, то буде досить непогано такий рожевий. Ніжний, зефірний колір. Ще ось ці рожеві дуже красиві джемпери, 700 гривень. Реглан рукавчики, оверсайз. І по ребрі рукава коси. Ось така рожева тема. В Sinsay, зефірна, весняна. 700 гривень. Акуратненько так джинси розвішала. О, як їх багато, різних-різних. Вибір шалений називається. І ціни допустимо. Психологічно межу не перетинають. 599 гривень.
Ось ці 699 гривень. Такі широкі донизу. Моделі вказані, яку ви собі любите, таку обираєте. 600 гривень. Сірий колір я не дуже люблю в джинсах, джинси, але багато бачу, купляють, носять 600 гривень. Ну і раз продукують, значить люблять. Є попит. Раз бренди це виготовляють, продукують, то це означає, що є на певні товари попит. 800 гривень. Бо якщо я не люблю, це не означає, що хтось інший не любить, або якщо ви не любите, це не означає, що я не люблю. <laughs> Так, оця сорочка в новиночках. 100% бавовна. Тут на зав'язках вона мега жіноча і якість хороша, 600 гривень. Ось такі різні сорочки. Можна собі купити рожеві, чорні в смужку. Ось така 600 гривень. З кишеньками накладними теж 100% котон. Так, появився красивий рожевий костюм. Червоний я показувала, а от рожевого не було. Моє відео зіпка. Вона вкорочена, досить такий тугенький трикотаж з баєчкою всередині. І ось такі штани прямого крою. Це костюм, штани лише 450 гривень. Бокові кишеньки з гумкою в поясі. Такі широкі штанини. Клас просто. І ось зіпочка. Я її зняла, щоб роздивитися ближче. 450 гривень. В новиночках класичні штани. Бачу два фасони. Ось ці мені сподобалися, наскільки вони мають модне пошиття, актуальне зараз. Такий широкий, це шкірзам з вистроченими стрілками, 700 гривень. Такий кремово-молочний колір, нагадують натуральну шкіру. Вони ще таку основу мають, як баєчка. Непогані ці штани, ну і класичні, просто класичні штани з високою посадкою, стрілками для ділового гардеробу, з ремінчиком зразу в комплекті. І ці штани коштують 700 гривень в складі, а тут поліестер, віскоза і еластан. До кремових штанів, практично колір в колір, ось така сумка в новинках. З китичками, з такою підвіскою, з китичкою.
І ціна зі знижкою 400 гривень, а ціна була 660 гривень. Ну, не зовсім колір в колір, якби. Коли ще збоку стоїш, то ще підходить, а через відео бачу, що є різниця, але все рівно, якби в тональність ви не підберете ніколи. Це дуже важко, щоб тон в тон попав. Застібається на блискавку. Ось така сумка всередині. А, ще є додаткова косметичка, яка відстібується. Ось так, досить нагадує шкіру натурально. Подивіться, яка хороша сумочка. І за 400 гривень. Ручки довгі, можна їх отак носити, а можна якраз і через плече. Або можна взяти ось такі бежеві кеди. Вони в новиночках. 800 гривень. Можна одягтися так, просто все в бежеве. <laughs> І як модно зараз одягтися дешево, але мати вигляд дорогий. Кросівочки непогані і ціна досить приємна. Мої любимі оці сатинові піжамки, вже їх показувала, 900 гривень. На жаль, зараз знижечки немає, але піжамки класні. Такий принт, і побачила, є трусики, досить схожий принт, або, можливо, один в один. Під піжамку можна взяти ось такі собі труселя, дві пари, є чорні з мережами, є ось такі. 239 гривень за дві пари за комплект. Так, принт досить схожий, і можна отак собі одразу купити то і то, і піжамку, і трусики. Симпатичні тапулі з велюру, з такого оксамиту і з ланцюгами в чорному кольорі. Новиночки, весняні чашки, і не тільки весняні, а ще є з принтом Wednesday. Ось такі, ну мені зараз оця пішла в руки з такими ніжними квітами. Досить вона велика, 189 гривень, така містка для чайочку, красива чашка. Нагадує метал, але насправді це порцеляна з відомого телесеріалу Wednesday, 149 гривень. В фіолетових кольорах, який красивий бусково-фіолетовий колір. Ось така чашка. 79 гривень. Термоскло.
Ще в такому бусковому кольорі. Ємність для зберігання. Просто зі знижкою 49 гривень. Невідомо для чого. Та що-небудь тут і засипати. Ось такий контейнер ще є. Такий бокс. Беруть їх в морозильну камеру, щоб щось там зберігати. Нарізки різні, 239 гривень. Ось такий ланчбоксики. Це теж в морозильну камеру. На дві позиції є. Знизу там дирочки, ось так, щоб волога пішла, якщо вона залишилася на дно, на низ. Такий бокс коштує 219 гривень. Подушечки для поїздки, для перельотів 219 гривень. Travel подушки. От колаборація з Діснеєм 339 гривень. Це Стіч, так чи ні? Колаборація Дісней Hello Kitty. Симпатяшка досить подушечка. 349 гривень. Ще ось така travel сумка. Так, Hello Kitty і друзі. Там ще всередині є косметички. 399 гривень. От є розміри різні, які. Скільки їх тут штук не написано, бо я не бачу через камеру. Ну, їх тут досить є. Можливо, так, як і написано, що три штучки намальовано, можливо, так. До Дня закоханих ось такі ємності з сердечками. Котик отримав сердечко і послання, і вже взлетів від радості. Скло і верх бамбукова кришечка. 229 гривень коштує цей сет. З весняним принтом тарілочки, обідня тарілка досить велика. 189 гривень ціна. Також мені сподобалися ось ці білі тарілки з золотистими краями, менша, більша, салатник і обідня тарілка. Салатничок 159 гривень. І тарілка 199 гривень.
Друзі, ми були в Sinsay, дивилися новиночки, знижечки, одяг для дому, для кухні, для інтер'єру, цікавинки. Всім дякую, хто був зі мною у відео. 129 гривень ще така рожева чашечка, ніжна, з рожевими сердечками. Вам бажаю хорошого дня, хороших новин, це важливо. Щастя, всім па-па, цілую, обіймаю.